Казка "Летючий кінь". Колись давно жив собі король, який дуже любив усілякі чарівні і механічні дива. І одного дня винахідник подарував йому коня, виготовленого з чорного дерева та вкритого золотавими візерунками. "Яка краса!" – вигукнув король. "А що він уміє робити?" "Ваше величносте, цей кінь може літати швидше од вітру", – відповів винахідник. Синові короля кінь дуже сподобався, та коли він почув це, то насмішкувато пирхнув. "Сміх та й годі, як він може літати?" Винахідник поглянув на хлопця і мовив: "А ти сам перевір. Поверни цвяшок у нього справа та тримай за вуздечку, щоб керувати". Принц стрибнув на коня і повернув цвяшок. Тій ж миті кінь злетів високо у повітря та давай кружляти над подвір'ям палацу. "Як мені спуститися?" – гукнув принц. "Га, тобі слід було подумати про це раніше, коли здіймав мене на кпини", – уїдливо зауважив винахідник. Кінь дедалі вище піднімав принца, аж доки вони не зникли за хмарами. Король розлютився, королева заламувала руки в розпачі, а винахідника кинули до в'язниці. Якщо є цвяшок, який здіймає коня в повітря, отже, має бути й такий, що змушує його спуститись на землю, міркував тим часом принц. Він знайшов другий цвях на лівому плечі коня, повернув його і почав спускатися вниз. А потім знову піднявся вгору, знову спустився вниз. Так він розважався дуже довго. А коли звечоріло, принц побачив, що він вже далеко від рідної домівки. Унизу віднілися зелені пагорби та фруктові сади. Він побачив башточки величного замку і приземлився на його даху. Принц увійшов до замку і помітив двері, що вели до кімнати. Охоронець коло них саме задрімав, тож принц легко потрапив до середини. На ліжку спала принцеса. Вона була така прекрасна, що принцеві перехопило подих. Немов відчувши його погляд, дівчина розплющила очі і сором'язливо запитала: Хто ти?» Вони познайомилися і говорили аж до ранку, і з кожною миттю все більше закохувалися одне в одного. Вранці за дверима почулися грубі голоси, і до кімнати увірвався розлючений батько принцеси. «Злодію, тобі вистачило нахабства увірватись до кімнати моєї доньки?» – обурено заволав правитель. «Я не злодій», – заперечив принц. «Я принц і хочу одружитися з вашою донькою. Я не можу віддати свою доньку за того, хто прокрадається до її кімнати повз охорону», – не вгавав розлючений король. «За таке нахабство ти заслуговуєш на смерть». «Краще випробуйте мене», – хутко запропонував принц. «Якщо я зможу перемогти всю вашу армію і не отримати жодної подряпинки, ви віддасте за мене доньку». «Ха!» – вигукнув король. «Гаразд, але знай, що в моїй армії 10 тисяч воїнів. Вони посічуть тебе на 10 тисяч шматочків». Почувши це, принцеса геть зблідла, однак принц усміхнувся їй та підбадьорив. А наступного ранку коло міської брами на принца вже чекала величезна армія. То було справді жахливе й загрозливе видовище. Однак принц був спокійний. «Чи можу я битися з ними верхи на коні?» – запитав він. «Звісно», – відповів король, – «ти можеш вибрати будь-якого коня з моєї стайні». «Дякую за пропозицію», – мовив принц, – «та я хочу сісти на свого коня. Він саме стоїть на даху вашого палацу». Коли придворні це почули, то почали хихотіти. А коли слуги принесли коня з чорного дерева, неживого й закляклого, всі голосно зареготали. Але принц сів на нього, і король дав наказ починати. Кінь поволі злетів у повітря, принц то спускався нижче, то піднімався вище і поступово викосив мечем усю королівську армію, бо ж ніхто не міг його дістати. Тоді він підлетів на коні до балкона, на якому стояла принцеса, і забрав її з собою. Вони летіли цілий день, аж урешті дісталися рідної домівки принца. Коли ж приземлилися, принц побачив на баштах палацу чорні прапори та почув голосіння. «Моя люба, звернувся він до принцеси, тут сталося якесь лихо. Я піду й дізнаюся, що трапилося, а ти поки що почекай на мене в саду. Він лишив принцесу і поспішив до палацу. Побачивши його, слуги перелякано заволали: "Привид! Це привид!" "Привид?" – перепитав принц. "То це за мною так голосять? Та я ж живий." "Ми думали, що старий винахідник тебе вбив і кинули його за грати." Тоді ви мусите його випустити, і що скоріше, то краще. По цих словах принц пішов до батька з матір'ю. Вони не тямили себе від радості. А старий винахідник вийшов у королівський сад. Він був дуже розлючений, адже у в'язниці до нього погано ставилися. Він помітив коня із чорного дерева і надзвичайно зрадів. А коли побачив принцесу, йому сяйнула одна думка. "Моя красуне, – мовив він, – принц звелів привести тебе до короля й королеви. Сідай на коня, і ми підемо до них." "Але я не вмію їздити верхи, – сказала принцеса. "Тоді я тобі покажу», – відповів винахідник і примостився позаду неї. Він повернув цвяшок, і кінь злетів у повітря. Однак він повчав не в палац, а зовсім у протилежний бік, до моря, а потім ще далі і далі. Принцеса зрозуміла, що її ошукали, і почала гірко плакати. Та підлий винахідник тільки сміявся. Нарешті вони приземлилися коло лісу. Принцеса голосно плакала і кликала на допомогу. Раптом із лісу виїхали мисливці на чолі з королем цієї країни. Вони схопили винахідника, забрали принцесу і доправили їх обох до королівського палацу. Король приготував для принцеси зручну кімнату, а коня з чорного дерева сховав до своєї скарбниці. Винахідника ж знову кинули до в'язниці. І важко сказати, хто дужче голосив – він чи дівчина. Принцеса ж ніяк не могла припинити плакати. "Ваше величносте, мабуть, вона хвора чи божевільна, – припустив один із королівських радників. "Нічого доброго з цього не вийде."
Тоді покличте найкращих лікарів, звелів король. Я покохав цю дівчину і хочу, щоб її вилікували. До королівського палацу прийшло чимало мудрих лікарів. Вони несли настоянки, зілля, намагалися вилікувати принцесу за допомогою заклять і чарів, однак марно. Та одного дня у палаці з'явився молодий лікар. Він прибув із далекого королівства. Я знаюся на лікуванні таких хвороб, мовив він. Дозвольте мені спробувати. І коли принцеса його побачила, то вперше за багато днів припинила плакати. Король був вражений. Довго це не триватиме, зауважив молодик. І справді, за мить принцеса знову гірко заплакала.
Lounge 102.
Я можу її вилікувати, але нам потрібно поїхати туди, де ви вперше її побачили. І візьміть із собою все, що ви тоді там знайшли. Отож усі поїхали до лісу, взявши із собою принцесу, коня з чорного дерева та винахідника в кайданах. І з цим конем щось не те, мовив лікар. Ану бо поставте його на землю. Я прочитаю закляття, і його лиха сила зникне, а тепер усі відступіть назад. Винахідник упізнав голос принца, але було надто пізно. Принц та принцеса стрибнули на коня і полетіли геть. Ваше величносте, пробачте, що змушений був вас ошукати, гукнув принц. Сподіваюся, що ви ще знайдете своє кохання. Невдовзі вони прибули до рідного королівства, а потім одружилися, і їхнє весілля святкували кілька тижнів. Король сховав коня з чорного дерева у свою скарбницю та спершу відламав обидва цвяшки. Цей кінь більше ніколи не здійметься у повітря, вирішив він.